Гумор часів Радянського Союзу. В ресторані. Прийшов відвідувач, сів за столик та почав енергійно щось викреслювати у меню. Здивований офіціант питається.
Перепрошую, а що ви робите?
Викреслю всі блюда, ціна яких перевищує 3 шилінга, бо через хвилину сюди прийде моя дружина.
В ресторані. Відвідувач питає офіціанта.
Чому цей біфштекс такий неймовірно маленький?
А це не має ніякого значення. Ви будете здивовані тим, як довго ви будете його їсти.
Знову в ресторані.
Офіціант, а чому у цього рака одна клешня?
А у нього ще в казані виникла сварка з другим раком.
Тоді принесіть мені переможця.
У школі кухарів викладач питає учня.
Хто такий шеф-кухар?
Це людина, яка може вигадати декілька назв для одного блюда.
В ресторані відвідувач говорить офіціанту.
Суп нагадує мені розчин прального порошка.
Дивно, це одна з наших фірмових страв. Вибачте, а ви часто вживаєте розчин прального порошка?
В ресторані відвідувач зажадав книгу скарг.
А що він там написав?
Спитав через деякий час директор ресторана у офіціанта.
Він нічого не написав. Він просто поклав туди шницель.
Відповів офіціант. В ресторані відвідувач звертається до офіціанта.
В моєму келиху пива плаває муха.
Ну то що? Ви, мабуть, бажаєте, щоби я кинув їй рятівний круг.